Друзі, всім привіт! Хочеться зробити щось таке, щоб було і корисно, і цікаво. Монітор принесли для того, щоб зробити найпростіший моноблок. Моноблок — це майже персональний комп'ютер або ноутбук, щось середнє між тим і тим. Хто знає, той знає, хто не знає, тому теж буде цікаво. І з чого будемо робити моноблок? Найпростіше в моєму випадку це зробити із Android T V приставки. Що знадобиться іще для того, щоб його підключити, і щоб воно було функціонально, зараз все покажемо. Але це ще не все. Даний моноблок хочеться запускати або від павербанка, або від акумулятора дванадцять вольт. Як головний керуючий апарат буду використовувати Tanix W два. Така приставка дуже гарна, свої гроші відпрацьовує на всі сто відсотків. Дехто може сказати, що це було б неправильно використовувати Android T V для моноблоку. Так, існують ось такі ще міні-ПК, але ж не в кожного воно є, тому буде недоцільно показувати саме, як ми його підключаємо. Ми його потім підключимо вже, вже в самому кінці, для того, щоб порівняти. Але відео зараз про Android T V Box як головне устройство моноблоку. Так, як ми бачимо, у нас монітор живиться від дев'ятнадцяти вольт, один і три ампера буде споживати. Так, це дуже добре, запам'ятовуємо. Моделька наша ось так називається, Fletron двадцять два E A п'ятдесят три S P. Це I P S монітор. Далі переходимо нижче, дивимося, які у нас є розйоми, як підключається монітор. Ось такий у нас повинен бути коннектор для під'єднання живлення і V G A розйом. Так, дивимося, що у нас, які розйоми на Android T V. На Android T V для виводу на екран картинки у нас роз'єм H D M I, стандартний роз'єм живлення п'ять і два на два з половиною і U S B порти. Для тримання нашого T V-бокса або міні-ПК будемо використовувати ось такий ось кронштейн. Так, закріпили, доволі таки впевнено вже стоїть, кріпиться. Переходимо далі. Що нам необхідно далі? Вивести картинку із Android T V приставки і заживити. Поїхали. Так, для виведення картинки із самого T V-бокса будемо використовувати ось такий переходник H D M I V G A. Він під'єднується тут просто.
Тепер нам необхідно з'єднати між собою монітор і перехідник. Для цього заздалегідь було придбано і виготовлено наступний перехідник. Ось таких два розйоми В G A під пайку. Папа-папа. І між собою спаяний. Розпайка двох цих коннекторів пряма. Тобто виставляємо і паяємо. На кожному роз'ємі є цифри. Бачите, цифра один, а знизу одинадцять. Ось. п'ятнадцять, десять, п'ять. Ось така комбінація один, два, три, чотири, п'ять і пішло, пішло. І паяємо один, один, два, два, ну і так далі. Можна було б запитати, навіщо взагалі цей перехідник знадобиться? Ось вам наглядний приклад того, що скільки він займає місця. А місця займає він зовсім мало, тому він зручний, його не видно. Але якщо немає можливості спаяти самому такий роз'єм, то можна просто використовувати П К В G А кабель. І виглядатиме воно десь отак. Можна його, а вже ж якось там скрутити, якось тут розмістити по периметру. Кожен робить свій вибір. Так, для того, щоб нам заживити монітор, нам знадобиться ось такий D C D C перетворювач H V чотириста тридцять два. Далі, для підключення до павербанка знадобиться U S B-порт на іншу сторону до монітора. Ось такий джек п'ять і два на два і один і перехідник до нього, для того, щоб підходило у нас до гнізда сам монітор. Ну і вже ж дріт. Коли припаємо U S B кабель, плюс у нас знаходиться ось з цієї сторони. З правої сторони, якщо ми дивимося на роз'єми. На штекері теж також все доволі просто. Серединка — це у нас плюс, корпус мінус.
На платі також є вхід і вихід. Плюс in, мінус in. Вхід і out плюс, out мінус, вихід. Спаяли нашу плату, переходник і далі настраюємо вихідну напругу. Ось цей резистор підстроєчний будемо обертати і дивитися, нам необхідно буде зробити дев'ятнадцять вольт. Зараз шість і сім. Так, є дев'ятнадцять вольт. Під'єднуємо. Поки регулювали вихідну напругу на нашій платі від павербанка, перекрутили на тридцять шість вольт і маємо результат. Результат негативний. Оце наш монітор, з якого ми починали відео. Ну і ось наша плата керування монітором. Давайте збільшимо ось цей елемент і подивимось, до чого привело перенапруга. Ось бачимо прогар на мікросхемці. Зараз додамо трошки світла. Яка гарна дирочка. Але ми не ми, якщо ми на цьому зупинимося, ми йдемо далі. Так, секунду назад, значить, ми спаяли ось такий ось шнур. Трішечки він уже варіанта номер два. Поясню чому, тому що він уже, ви бачите, на крокодилах, а не від павербанка. Чому не будемо застосовувати павербанк? Тому що він у нас не потягнув підключення монітору. Тому відмовляємося від цієї ідеї і будемо під'єднувати монітор за допомогою ось такого чудового акумулятора мініатюрного. Плюс на плюс, мінус на мінус. Нагадуємо, що монітор у нас уже другий. Бачите, вже два роз'єми замість одного. Підключаємо і вмикаємо. Нагадую попередньо, перед тим як увімкнути джерело живлення у монітор, будьте дуже обережні. Дивіться, яка напруга живлення на монітору, точно таку саму ви повинні на нього подати. Якщо подасте більшу, згорить, меншу, не знаю, не перевіряв.
Та-дам! Монітор запрацював, працює від маленького акумулятора. Тепер під'єднуємо приставку Android T V. Штекер монітору, H D M I. Тут все змонтували, ну а далі будемо під'єднувати, подавати напругу на наш Т В-бокс. Т В-бокс живиться у нас від п'яти вольт, тому запитувати ми його будемо за допомогою ось такого кабеля звичайного, ю ес бі і штекер п'ять і п'ять на два і один. І джерелом живлення у нас буде ось такий саморобний павербанк. Все під'єднали, підключили. Значить так, ось тут наш моноблок вже під'єднаний, всі провода, е, відео підключено, е, керувати будемо мишкою, Bluetooth адаптер підключений, павербанк у нас заживлює Т В-бокс і акумулятор заживлює у нас сам монітор. Ось таким чином це все виглядає. Лишнє ми ховаємо за монітор. І у нас залишається робоче місце для того, щоб ми могли працювати. Або працювати, або переглядати, в залежності від того, як ви хочете використовувати. Нагадую, для чого ця взагалі збірочка нужна у вигляді такого моноблоку. На сьогоднішній час у нас дуже часто виключають і на ду-, дуже довго електроенергію, тому для того, щоб хоч якийсь мати зв'язок із цивілізацією, ця збірочка у нас і збиралася. Можна під'єднати до нього, нагадую, як міні-П К у вигляді ось щось із таких ось приставочок. До нього можна буде під'єднувати тоді і бездротову клавіатуру і користуватися як повноцінним або моноблоком, або маленьким П К, нагадую, автономним П К. В даному випадку у нас моноблок із Android T V приставки. Які ще нюанси тут можуть бути? Дивіться, для того, щоб підключити монітор, і він автоматично у вас запрацював. В залежності від того, який ви маєте монітор. Даний монітор у нас із ейч ді розширенням, тому на Android приставки не забувайте, що необхідно заздалегідь настроїти підключення самого монітору. Зображення та звук. Ось одан. Якщо ви поставите тут якесь друге розширення, монітор просто не буде нічого показувати. Ось через деякий час він автоматично перемкнувся назад на розширення сімсот двадцять пі. Таке ми і залишаємо для даного монітору. Далі ви можете настроїти собі Підключення інтернету. Якщо у вас є зазвичай, я думаю, що вже, якщо ви до цього відео дійшли, то вже у вас і інтернет повинен бути. Так, ось ми зайшли на свій канал, але для того, щоб його далі нам якось передивлятися, для зручності необхідно ще трішечки чогось, а саме чого не вистачає звуку. Щоб був звук, я буду використовувати в моєму випадку ось такий невеличкий маленький динамік. Підключаю його також до приставки нашої Android T V і дивимося, що з цього вийде.
Значить, міняли на такий ось акумулятор. Доволі непогана альтернатива, непогано себе зарекомендував, витримував навантаження значно краще, ніж його попередні елементи.
Ось цей акумулятор, який ми зняли із нашого е, шуруповерта, зараз ось нам дає друге життя нашому моноблоку, який будемо використовувати е, під час вимкнення електроенергії. Ось таким чином, нехитрою роботою, небагато часу потративши та небагато грошей потративши, можна собі зробити досуг, коли навіть немає в тебе світла. Всім дякую, всім пока.